Друзі, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Артур Лупашко, засновник компанії Ribas Hotels Group. Не забувайте, що ваші лайки та коментарі дуже важливі для просування YouTube-каналу. Тож тисніть прямо зараз. Я зібрав для вас топ сім найдивовижніших готелів зі всього світу. Кожен з них вразить своєю креативністю та незвичністю. Тож не зволікайте, поїхали! Перший готель – готель з жирафами в Кенії. Ви точно бачили його на сторінках в Інстаграм у найпопулярніших блогерів України та світу. Він справжня перлина, розташована прямо у серці національного парку. І особливістю цього місця є те, що гості можуть насолоджуватись видом на саванну та спостерігати за життям і поведінкою жирафів, які вільно пересуваються по території готелю. Це дійсно унікальний досвід, який дозволяє нам побачити цих величезних і надзвичайно граціозних тварин зовсім близько. Можна спостерігати, як вони пасуться на саванні, взаємодіють між собою та виконують свої характерні рухи. А ще є можливість особисто спілкуватися з чудовими жирафами, доторкнутися до них і, може, навіть поснідати у їх компанії. Skylodge Adventure Suites в Перу. Цей готель точно не для слабкодухих. Туристам тут пропонують за допомогою альпіністського снарядження піднятись по поверхні Андського узбережжя в священній долині та заночувати в прозорій капсулі прямо на скелі. Готель розташований в межах міста Куско на південному заході Перу і знаходиться на одній з стрімких скель перуанських Анд на висоті сто двадцять два метри над рівнем моря. Номери капсули прозорі і висять прямо над прірвою, звідки відкривається мальовничий вид на долину інків. Так що захоплюючі краєвиди будуть у тебе як на долоні. Кімнати обладнані всім необхідним – світлом, ліжками, їдальнею і навіть ванною кімнатою з раковиною і екотуалетом. Навряд чи де-небудь ще існує можливість здійснити водні процедури, висячи на скелі. Ніч на скелі у прозорій капсулі обійдеться в триста доларів США з людини. Готель підводний на Мальдівах. Готельний комплекс Конрад Мальдіви на острові Арангалі відкрив першу у світі резиденцію під водою у дві тисячі вісімнадцятому році. Це не просто звичайний номер або люкс. Двохповерхова вілла розташована більш ніж на п'ять метрів нижче рівня Індійського океану. Його називають Мурака, що означає корал на місцевій мові.
На додаток до ліжка, душу та інших типових компонентів готельного номера Мурака переводить розкішні подорожі на інший рівень з приватним тренажерним залом, баром, пейнтбольним басейном, дворецьким кварталом, ванною з океаном і, найголовніше, підводною спальнею з неповторним видом на океан. Цінова категорія трохи шокує – п'ятдесят тисяч доларів за ніч. Також Мураку не можна замовити лише на одну ніч, бронювання доступне лише за чотири, а це двісті тисяч доларів. Зате ви матиме шанс насолоджуватись особистим шеф-кухарем та використовувати приватний човен, і все це під водою. Готель Dog Bark Park Inn в США. Якщо ви дуже любите собак, то незвичайний готель в Айдахо вирішить цю проблему. Адже побудований він у вигляді величезного пса породи бігль. Незважаючи на свої два поверхи, розрахований всього на чотирьох гостей. Солодко виспатись можна на великому ліжку, яке розташовано в животі цієї милої собачки. А почитати книгу можна в мордочці. У кімнатах є ліжко Queen і два розкладних дивану. Крім цього, є ванна кімната, мікрохвильова піч і маленький холодильничок. Готель Ice Hotel в Швеції. Щорічно цей готель з вражаючим різьбленням на льоду у селі в Лапландії будується заново на один сезон. Сніжний готель Ice Hotel у Швеції має казковий відпочинок під північним сяйвом. Вже понад п'ятнадцять років Швеція приймає знаменитих і початківців скульпторів, дизайнерів-аматорів створювати крижані шедеври та справжні твори мистецтва зі снігу. Для створення готелю Ice Hotel у середньому потрібно понад п'ять тисяч тонн снігу. Кожен номер виконаний у сніжно-крижаному інтер'єрі. Температура підтримується на рівні мінус п'яти градусів. Щоб гості не замерзли, у гардеробі запропоновано теплі речі – куртки, плащі, черевички тощо. Адміністрація рекомендує відвідувачам готелю використовувати термобілизну. Спати запропоновано в комфортабельних, але найголовніше теплих спальних мішках, що витримують кліматичні умови крайньої півночі. За пробудженням кожному гостю буде запропонована чашка зігріваючого і бодрячого бурсучиного соку. Якщо сон на льодяному ліжку – це не про те, що ви все життя мріяли, то ви можете просто здійснити екскурсію в цьому готелі та випити келих гарячого напою. До речі, Антон Птушкін був в цьому готелі, і він не зміг переночувати, тому що було дуже холодно. То рекомендую подивитись цей випуск про Швецію.
Готель Das Park Hotel. Гостей тут селять в номери, які побудовані з переобладнаних бетонних каналізаційних труб. До їх послуг двоспальне ліжко, камера схову, світло та сніданок. У готелі громадські ванні кімнати. Площа номерів не перевищує два квадратних метрів, на яких вміщується затишне двоспальне ліжко, тумбочка і настільна лампа. Є навіть місце для валіз. У середині каналізаційних труб є електрика і вентиляційний отвір, що нагадує мансардне вікно. Тут діє політика «плати за бажанням». Творці підкреслюють, що Das Park Hotel – некомерційний проект, покликаний розширити уявлення про гостинність. Мандра Глемпінгс. І дозвольте мені додати в цей перелік глемпінги Мандра, які є в мережі готелів Ribas Hotels Group. Сьогодні в нас п'ять глемпінгів, які розташовані в різних, але дуже мальовничих локаціях по Україні. Наприклад, Мандра Хілс розташовано дев'ятсот метрів над рівнем моря в Закарпатті, в селі Річка, і з кожного з п'яти геокуполів відкривається вид на Карпати. А нещодавно ми відкрили глемпінг Мандра Лавандія, який розташований на Хаджибеївському лимані з видом на лавандове поле і сам лиман. І ці глемпи в вигляді мушлі. Ми плануємо ще побудувати тридцять глемпінгів в мальовничих локаціях по всій Україні. Тож запрошую вас в гості насолодитись українською природою та відпочинком в глемпінгах Мандра Глемпінгс. Напишіть в коментарях, які ще креативні готелі ви знаєте, та ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.